Перед вами VOLVO XC60 2025 року B5 з пробігом, барабанна дроб, 1927 миль. Автомобіль буквально як з автосалону. І ми буквально видерли його із лап конкурентів. Приготуйтесь, тому що зараз буде дуже душещипательна історія про цей автомобіль. 10 червня ми вперше побачили його на торгах. Ідеальний стан, максимальна безпека, все, за що цінують Volvo. Ми одразу зрозуміли, що цей автомобіль повинен поїхати в Україну. І ось торги, приймаємо участь, перемога. 11 тисяч 150 доларів, він наш. На наступний день холодний душ. Страхова компанія нам його не віддає. Замість цього виставляє автомобіль по buy now за 17 тисяч доларів. Дорого, ніхто не купує. І ось через 3 дні, 13 червня, він знову на аукціоні. Конкуренція серйозна, ставки ростуть, але й ми не відступаємо. Останні секунди, останній клік, 11 550, і він знову наш остаточно. Автомобіль в Україні на нашому партнерському СТО. Історія цього Volvo про терпіння, стратегію та вміння дочекатись моменту. Ми пройшли двоє торгів, майже втратили його, але все-таки він наш, доставлений в Україну. BNC Auto Logistics нам довіряють.